Привіт всім глядачам та гостям каналу Будні бабусі. Сьогодні у нас понеділок, 7 годин ранку, пару хвилин восьмої. І картина, звісно, не дуже весела, все біле. Вчора теж був такий приморозок, ну але наче, ну не приморозок, це мороз в повітрі, я так думаю. Але був трішки менший. Померзли навіть черешеньки, які пов'язались. Дуже шкода. А це я йду з ранішнього вправляння і думаю, гляну теплиці. Я за них зовсім забула. Потрібно ж, може, було на них ще щось кинути зверху. Не теплиці, а парнички. І аж запереживала. Вікна замалював мороз. Не знаю навіть, що там. Ні, мої помидорчики не померзли. Це добре. Це добре, вже сподіваюся, не буде такого. Здається, вже передають потепління. Ну що ж, ягід не буде, можливо, де-не-де яка вціліє. Бо дуже сумніваюся, коли цвіли, <clears throat> ми пробували, хоч і бджоли літали, але було дуже-дуже багато пустоцвіту. А деяка й пов'язалася, тепер підмерзла. Ну, я думаю, це не саме страшне на сьогоднішній день. Якось буде. Без цього можна обійтися.
Так, всім доброго дня. Прийшли сапати грядки і дивимося, щось під'їдає, цибульку попід'їдало. Торік теж таке було трошки. Но ми як садили, обробили цибульку, але все одно під'їдає. Не знаю, я думаю, мабуть, що медведка. Так що обробляй, не обробляй, все рівно щось є.
Сніма.
Так, що з нашою капусточкою? Вона в пляшках то не змерзла, а тут вітер вкрав одну пляшечку і замерзла.
Пляшка ж не без цього обрізана, але все не змерзла.
Ну да, обрізана і в землю гарно була застромлена і...
Ні, я маю в виду, що обрізана, але не померзла.
А, ну да, не померзла.
А ця змерзла. Такий експеримент получився.
І десь вітер ту пляшку завіяв, не бачимо ніде, де вона. Так, іде Наташа вже кропити цибульку.
Да, посапали, тепер треба покропити. До речі, не рано знімала і не подякувала вам за теплі слова і побажання. За ваші коментарі. Дякуємо, приємно нам читати. Так що пишіть побільше. А кроплю я дали мені, не знаю, кожен раз, мабуть, кожен год щось друге.
Так, чи...
Цей год кроплю Енджу, ну не пам'ятаю, чим кропили. Це дали мені в магазині від цибулевої мухи, я ще не кропила. Думаю, що ось тепло, мабуть, може і раніше треба було. І від гнилі дали мені такий квадріс. Не знаю, попробую. Але ж забула, що треба було від медведки щось купити, напевно. Торік кінчилося. Щоб ще й не під'їдало.
Так, трошки посапала. Деякі тюльпани вже перецвіли, деякі починають тільки розцвітати. Так, нема і горіхів. Всьо. Мій бізнес накрився на горіхах. Торік не було нічого, і цей рік нема. Гляньте. Що малі горіхи змерзли, і великі горіхи позмерзали. Нема нічого. Всім на добраніч і тихої всім ночі.